Вітаю вас, друзі! Серйозне загострення на українському Донбасі триває. Російські окупанти ніяк не заспокояться. Тільки учора вони здійснили понад сотню обстрілів та вбили двох наших захисників. Ну а тим часом людей, яких примусово вивозять окупанти з окупованих територій, як завжди, кинули.
Вот такое вот все обещание. Да тихо, не кричи, я тебя прошу, мам. Посылают, а ничего не делают.
Ніколи такого не було, щоби російські окупанти брехали, і от знову.
Надули. Просто нагло обманули.
На самій же Росії Владімір Путін почав чергові навчання. Зверніть увагу на оцей скріншот. Він свідчить про те, що російські окупанти мужньо відпрацьовували удари по житловим будинкам.
Но разве мы угрожаем кому-то? Не мы кому-то угрожаем.
Російські окупанти продовжують фабрикувати приводи для того, щоби виправдати нову атаку проти України, та розповідають, що Україна обстрілює територію Російської Федерації.
Шальные снаряды украинских силовиков уже залетают в Ростовскую область.
Просто зараз візьміть і підпишіться на мій канал, якщо досі цього не зробили, тисніть лайк до цього відео та залиште під ним свій коментар традиційно, щоби це відео набрало більше переглядів. І давайте поговоримо детальніше про те, що зараз відбувається. Російські пропагандисти взагалі заплутались, хто ж хоче напасти нібито на російських окупантів. То вони кажуть, що це українська армія, а то, що це взагалі поляки.
Незадолго до попытки прорыва ВСУ к заводу разведка ДНР перехватила переговоры на польском языке.
Вони там просто таки запустили конвеєр фейків та навіть здобули для себе дещо цікаве.
Агентура разведка народной милиции. Добыт план.
А потім за допомогою пристрою, який складається із двох пляшок та води, вони цей план знищили. Але ви, друзі, зверніть особливу увагу на цей фейковий план, тому що, на думку російських пропагандистів, виявляється, наші збройні сили складають так звані плани російською мовою. А ще на ньому показано частини підрозділів правого сектора навіть більше, аніж їх існує насправді. І це не просто так.
Отведена роль и националистам. Они будут идти заградотрядами позади наступающих.
Цікаво, чому це вони приписують українським воїнам саме російську давню традицію стріляти у спини. Але ви не намагайтесь знайти хоч якусь логіку у словах окупантів. Її там немає. У них сьогодні тільки одна мета – створити якомога більше фейків проти України, щоби виправдати свої атаки проти нашої держави. Вони навіть розповідають, що нещодавно нібито українські спецслужби Підірвали УАЗік у Донецьку.
Именно они взорвали накануне машину начальника народной милиции Дениса Синенкова.
І можна було би навіть повірити у те, що взяли і підірвали пустий автомобіль, якби не одне але. Насправді у згаданого окупанта був абсолютно інший автомобіль, і вони спеціально для того, щоби звинуватити Україну, перечепили його номерні знаки на інше авто, на той самий УАЗік, та його підірвали. Але це не все. Пропаганда інколи плутається та дає збій навіть у абсолютно простих речах.
На автозаправочных станциях практически нет бензина.
Бензин есть, очередей нет.
Наслухавшись усього цього жахіття, один російський депутат з їхньої Госдуми навіть поїхав воювати проти України особисто.
И сегодня мы поедем на Донбасс, защитим нашу великую родину. Я в этом списке первый.
До речі, ви пам'ятаєте, кілька років тому російська пропаганда масово брехала про те, що нібито усіх українців знімають із потягів та забирають до Національної гвардії. У реальності примусова мобілізація відбувається якраз таки на окупованих Російською Федерацією територіях. Чоловіки там скаржаться, що їх майже силоміць забирають до окупаційної армії, щоби воювати проти України. Це, до речі, є воєнним злочином. І так само воєнним злочином є організоване зараз Російською Федерацією примусове переміщення населення.
Организован массовый централизованный выезд населения в Российскую Федерацию.
Ага, подивіться самі на цей так званий масовий виїзд.
На сегодняшнее утро у нас записалось 9 человек. Ждем отправки автобуса по мере формирования.
Російські пропагандисти брешуть про так звану масову і знову ж таки так звану евакуацію сотень тисяч людей.
Массовая эвакуация детей, женщин и стариков на территорию России. Речь идет про сотни тысяч людей.
Цікаво, де насправді ті самі сотні тисяч, тому що пропагандистські ресурси при цьому показують напівпорожні автобуси. Та деяких людей окупанти усе ж таки вивозять, і це воєнний злочин, це велика біда, тому що, друзі, далеко не всі мешканці окупованих територій насправді підтримують Російську Федерацію, і часто у них просто немає вибору. Вони самі кажуть про те, що вивозять їх примусово.
Нас соцзащита прислала сюда.
Мы не приехали самовольно.
У відео про так звану термінову евакуацію, яке записав Пушилін іще до загострення, він каже про те, що Російська Федерація на всіх чекає.
По договоренности с руководством Российской Федерации в Ростовской области готовы места приема и размещения наших граждан.
Та сама ж місцева влада російських окупантів каже, що вона не в курсі ні про яку так звану евакуацію, і людей у результаті просто кидають.
Что происходит? Вы откуда?
Мы с Донецка приехали.
Как давно вы в автобусе?
Ой, да мы его уже больше суток в автобусе.
То есть вас не покормили, не размещают? А что вам здесь говорят?
Навіть оцю заздалегідь заплановану операцію Російської Федерації по переміщенню примусовому населення з окупованих територій окупанти взяли і провалили, тому що людей привезли по суті в нікуди.
Ну, сказали, что вроде как мест нет, все закрыто, нас никого не пускают.
Ничего, ни связи нет, ничего. Дитё голодное, хочет какать, хочет писать, извините за выражение.
Росія ніби як пообіцяла прийняти усіх до себе і тут же цю обіцянку порушила. Усе як завжди.
Просто вы пообещать, Россия пообещала. А в конечном итоге, извините, мы приехали, а нас никто, ну, не может поселить. Все занято, везде все отказано. Ну так тоже не по-человечески.
Почему там, где русские, там происходит вот такая херня?
Ну а коли люди скаржаться, що їм немає де жити тим, хто їх туди і привіз, то їм відповідають, що це не їхні проблеми.
Это не ко мне, девушка.
Ну а вот детвору куда на ночь девать?
Опять же не ко мне. А вы на кладбище на российское попадете. Вот и все.
Така сама ситуація відбувається не лише поблизу Ростова, а й у Таганрозі.
А что случилось? Расскажите.
Выстояли очередь на заселение. Теперь сказали, мест нету. Вообще молчат.
Росії абсолютно плювати на усіх цих людей. Їх вивозили лише з однією метою – посіяти більше паніки та показати, яка нібито жахлива Україна, в той час як самі ж російські окупанти розв'язали нові активні бойові дії. А люди для них це взагалі ніщо.
Мы вот объехали все. И по накатанному одно и то же все говорят: мест нет, мест нет.
Эвакуированные будут обеспечены всем необходимым.
Настільки забезпечені, що у людей, яких вивезли з окупованих територій, немає навіть доступу до туалетів, і вони змушені стукати людям у будинки.
Люба, ну позвоните еще раз. Может, откроет. А вы хоть по дороге ходили? Ну,
Так где попало ходили.
На самій же окупованій території люди вже практично без будь-якої цензури відверто кажуть, що їм не подобається окупаційна влада.
Заебали жить на стреме.
Мы жить на стреме в этом ебаном ДНР. Это невозможно терпеть.
Реалії в окупації сьогодні такі, що жінки говорять про те, що після цього відео у них можуть виникнути серйозні проблеми.
После этого видео вы нас не увидите, нас
Мне похуй. Даже после этого, когда ко мне придут и меня нахуй зарубают, забьют и все, мне насрать. Запомните.
Людське життя для російських окупантів абсолютно нічого не варте. І учора головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний повідомив у себе на Фейсбуці, що окупанти можуть використати оці так звані евакуації, а по факту примусове переміщення населення для вбивства людей, яких вивозять, щоби потім у цьому звинуватити Україну.
Временный выезд сохранит жизнь и здоровье вам и вашим близким.
Ми маємо справу із абсолютно божевільним, навіженим ворогом, для якого немає жодних моральних принципів, і якому плювати, що буде взагалі із людьми на окупованих територіях. Тому відбутись може усе, що завгодно. Зараз, друзі, дуже непрості часи. Важливо зберігати спокій та підтримувати наші збройні сили. Я переконаний, що Україна вистоїть, а Російська імперія рано чи пізно впаде, тому що такі нелюдські режими, які прагнуть постійно когось завоювати та знищити, рано чи пізно знову ж таки припиняють своє існування. А ми, наша країна зараз це далеко не та країна, яка була у 2014 році, і ми здатні дати окупантам по зубам.